Привіт усім, друзі! Сьогодні у нас така ситуація. Toyota RAV чотири гібрид. Тут у нас двигун два і п'ять бензиновий, плюс електричний. Сталася така прикра ситуація. Машина не заведена, постояла на запалюванні із музичкою годину і не завелась. Зараз спробуємо прикурити, оскільки ми знаходимося далеко в полі. Знайшли у щитку запобіжників плюсову клему, мінус кинули на корпус, на двигун. Будемо зараз пробувати. Так, друзі, все вдалося. Машинка завелась, постояла ось так, постояла на зарядці п'ять хвилин буквально. І все, бензиновий двигун запустився, зараз буде заряджати. Ось плюсик. Все супер, евакуатор визивати не прийшлось.